Сьогодні захотілося поділитися от з такої красоти. Розпочнемо. Побачила в магазині таку капустину і зрозуміла, треба капусту рубати. Будемо варити борщ. Так, закупилася я декілька днів тому, а от сьогодні повиймала все з холодильника, аби зварити борщик. Ну, тут, звичайно, продуктів набагато більше, ніж на каструлю борщу, все ж таки. Правда, як гарно все зелено виглядає? Така капуста, мабуть, буде навар на такій ще капустинці, цвітній і чудово петрушка, кріп, зелена цибулька і буряк. До речі, досить смачний, готовий відварений, тим не менше, досить класно в борщі чи в супі. Морква, кабачки, звісно, не сюди, не з цієї опери. І дуже класна історія, це все заправляє базилік свіжий. Так, що ми ще маємо? Маємо сирник, який виготовали на вчора, тому що мав бути фінальний день в коледжі, але не відбувся, оскільки спека завадила, тому відмінили все, перенесли на інший день. Сирник спечений, мої діти дуже порадувалися, тому що їм додаткова порція залишилася. Поки синочок збирається на співи, думаю, зараз переділю дівчаткам, поділимося. Ось так от. І тоді перейдемо до варіння борщу. Ще такий є шпинат. Я дуже втішилася взагалі, що він тут в магазині продається. Дуже-дуже смачно. І знову ж таки до моєї улюбленої капусти. Ну, дуже вона вже гарна, така кучерява. Думаю, боже, вийде на славу. Так, ще, ще барабольки не забути і починати варити.